Ото вибрала собі, бурмотіла Марія, дивлячись, як донька з нареченим стоїть на подвір'ї. Не подобався їй майбутній зять, але дочка доросла, і це її вибір. Мамо, це Роман, ми з ним одружимось, сказала Оля з тією упертістю, яку Марія добре пам'ятала ще з дитинства доньки. Марія відразу не злюбила Романа з першого погляду. Не те, щоб він був поганим, просто не її тип. Сам родом з міста, в погляді зухвалість, трохи впевненість, що межувала з нахабством, і ще не вміє нічого робити, ні хату побілити, ні дрова скласти як слід. І що вона в ньому знайшла, скаржилась Марія сусідці, зовсім не господар. Що ж він за опора буде для доньки? Але Оля була непохитна, весілля відгуляли скромно та щиро. Роман намагався бути ввічливим, навіть подарував тещі вишиту сорочку, сказав, що сам купив у Львові. Марія подякувала, але подумала, краще б він у погребі полички прибив. Жили молоді в місті, до мами приїжджали зрідка, на свята або влітку. Роман завжди щось привозив, ніколи з пустими руками не приїжджав. То цукерки, то каву, то нову хустку для тещі. Марія Іванівна приймала подарунки, але підсвідомо шукала, до чого причепитись. Хустка синтетика, буде парити, бурчала вона. Мамо, але ж гарна яка, глянь, казала Оля. Може, й гарна, але не з любов'ю обрана, зітхала теща. А я з любов'ю вибирав, тихо додав Роман. Одного разу восени вони приїхали з онукою, маленькою Зоряною. Дівчинці було 4, допитлива, жвава, тягнулась до всього. Бабусю, а це ти варення варила? А можна допомогти? Щебетала дитина. Марія Іванівна розцвіла. З онукою було легко і приємно, вона її дуже любила, а от з зятем усе залишалося натягнуто. Я дрова порубаю, сказав Роман. Та ти сокиру в руках не вмієш толком тримати, бурчала теща. Тримав, навчився, хочете покажу? Він справді порубав, не ідеально, але старався, а потім ще й вікно в комірчині забив, бо дуло. Хоч щось корисне зробив, пробурмотіла Марія, хоча в душі визнала, руки таки в хлопця є. Якось уночі, під час цієї осінньої поїздки, Марії стало зле. Мамо, може, швидку, кинулася Оля. Ні, не треба, шепотіла жінка. А Роман вже набирав номер, спокійно, без паніки, зібрано, а потім ліки, чай готував, шукав у селі аптеку. Тримайте руку, тещо, все буде добре, говорив лагідно, поки її трясло від слабкості. Та ти ж не лікар, як ти знаєш, що робити? Спитала вона, вже трохи опритомнівши. Та у мене мама медсестрою була, і дід лікар, та й сам я не байдуже, коли близькі, близькі хворіють. Марія подивилась на нього вперше не як на чужого, а як на людину, яка дійсно хвилюється за неї щиро. Мамо, ну що ти про нього зараз думаєш? Спитала Оля, коли мамі стало краще. Дочка дуже переживала через те, що між двома найріднішими їй людьми досі живе неприязнь, і вона хотіла, щоб мама нарешті визнала зятя. Та інший він, не як наші сільські парубки красені. Ти б за когось з наших вийшла заміж і горя б не знала. Вже давно б у свою хату переїхала. Тут вже майже кожен твій однокласник побудувався. Бурмотіла Марія, як завжди, а потім побачила, що дочка засмутилася, і додала. Але видно, що твій теж старається. Потім вона подивилася, як Роман бігає по подвір'ї з маленькою Зоряною, вчить її ловити листя, що падає з дерев. Сміх дитини і голос зятя зливалися в щось дуже рідне.
Навесні Роман приїхав сам, бо Оля трохи занедужала. Я грядки скопаю і смородину підріжу. Ви ж казали, що руки вже не ті у вас. А що ти тямиш в смородині? Та я по інтернету все подивився, там ще відео навіть було. Він і справді все зробив. Не по-господарськи, а по-людськи. І сітку на курник почепив, і піч почистив. Марія сиділа на лавці і дивилася. А знаєш, Ромчику, я думала, що ти нам не підходиш. Я знаю, мамо. Але ти добрий. Не такий, як я хотіла, але добрий. Він мовчав, а потім сів поруч. А ви дуже схожі на Олю. Сильні і справедливі, і я все життя хотів, щоб мене прийняли не за форму, а за суть, за те, ким я є. Вони мовчали ще трохи, потім Марія сказала. А йди в хату, зятю, я борщику наварила, свого, червоненького, домашнього, як ти любиш. То я не казав вам, що я люблю борщ. А я давно вже це підмітила, посміхнулася теща. І з того часу щось змінилося, стало більше спокою і менше напруги, більше добрих слів і порад, і менше недовіри. Марія Іванівна вже не бурчала, коли він розбив тарілку, а Роман вже не боявся зайти в комору і щось запитати. А якось Марія сказала сусідці: Зять мій добрий, хоч і міський, але душу має. І доньку любить, і дитину, і мене, хоч у мене характер далеко не мед. Тож я його тепер приймаю, як свого. І усміхнулась, тихо, по-жіночому, так як усміхаються матері, коли серце нарешті знаходить спокій.